Біскотті – це традиційне італійське печиво, яке подвійно випікається, завдяки чому воно набуває хрусткої текстури та довготривалої свіжості, ідеальний супутник для ранкової кави або вечірнього чаю. Змішайте 200 г цукру з розм'якшеним вершковим маслом і розітріть. Додайте 50 г оливкової олії та збийте все разом вінчиком. По одному введіть 3 яйця. Щоразу добре перемішуючи тісто. Натріть цедру з одного апельсина. Додайте горіхи та журавлину. Просійте в тісто 360 г пшеничного борошна і 1 чайну ложку пекарського порошку. Додайте 1 чайну ложку солі і перемішайте. Накрийте тісто харчовою плівкою і приберіть у холодильник на годину. Дістаньте з холодильника і розділіть на дві частини. Присипте робочу поверхню, руки і тісто борошном. Візьміть половину тіста і скачайте в товсту ковбаску, відкладіть у бік. Так само скачайте другу половину тіста. Перекладіть заготовки на деко і сформуйте їх у батончики приблизно 30 см завдовжки і 5-7 см завширшки.
Випікайте при 180 градусах Цельсія протягом 30 хвилин. Дістаньте і остудіть. Коли заготовки охолонуть, обережно наріжте їх на діагональні скибочки завтовшки близько 2 см. Розкладіть скибочки на деко і випікайте ще раз 10 хвилин. За 10 хвилин дістаньте з духовки, переверніть кожен шматочок і випікайте ще 5-10 хвилин.